Третю нічию поспіль на старті сезону здобувають коломийські «Карпати». Поступаючись по ходу зустрічі в рахунку 2-0, підопічні Блясецького зіграли в нічию із отинійською «Славією».
Коломийські «Карпати» не мали іншого вибору, окрім як перемагати в гостях «Славію». Дві нічиї в перших двох турах дали приводи говорити про неладність, що царює у коломийському клубі. А отинійці зовсім не збиралися падати ниць перед іменитим і грізним суперником – чемпіоном області. Господарі боролися за свою честь в дербі. Перервати серію із двох стартових нічиїх виявилося задачею непростою для коломийського колективу. Контролюючи м'яч, «Карпати» допустили помилку в захисті на 21-й хвилині, чим скористався гравець отинійської команди – коломиянин Антон Луцик. Ще до перерви «Карпати» здобули нагоду зрівняти рахунок, отримавши право на пробиття 11-метрового. До м'яча підійшов Олег Веприк, однак переграти воротаря господарів йому не вдалося. Михайло Хомин витягнув м'яч із-під самісінької стійки. Перерви наче й не було. На другий тайм коломияни вийшли з тими ж намірами, з якими і йшли до роздягальні після першої 45 хвилинки. Наполегливо, без страху шукали щастя біля отинійських воріт і за це поплатилися. На 50-й хвилині зустрічі Романа Ромаш, зігравши на випередження, подвоїв рахунок 2-0. Далі гра проходила на зустрічних курсах. «Карпати» атакували всіма силами, а «Славія» перейшла на ритм контратак. Все ж підопічним Блясецького швидко вдалося відіграти один м'яч. На 55-й хвилині у напівпорожні ворота пробив Роман Гаврилюк. А на 71-й хвилині коломияни і зовсім вирівняли становище у матчі. Олег Веприк зі штрафного з метрів 25 вразив ворота господарів. Далі була знервованість, могли пропускати як одні, так і інші. У підсумку ще одна нічия для «Карпат» і три очки після трьох турів. Тож зіркова команда ще не гарантує результату. Веприк, Веретко, Олійник. У коломийській команді не бракує гучних футбольних імен. А от у турнірній таблиці біло-зелені нижче екватора – сьоме місце. Відзначимо юнацьку команду коломийських «Карпат», яка здобула найрезультативнішу перемогу у своїй історії. 8 разів коломийські юнаки змушували голкіпера однолітків з Отинії діставати м'яча із власних воріт. Свої ж ворота залишили сухими.